Вітаю, колеги! Сьогодні хочу розглянути з вами питання, що нам робити, нам, я маю на увазі банківським установам, фінансовим установам, які надають кредити позичальникам, фізичним особам. І от що робити в тому випадку, якщо позичальник пішов на фронт? А, ділюся презентацією, будемо розбирати. Так. Ну, по-перше, почнемо з законодавчої бази. У нас є закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, який говорить нам, що військовослужбовцям, призваним на військову службу і так далі, тут все можна почитати, для них скасовуються штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємством, установами і організаціями усіх форм власності, у тому числі банками, а також проценти за користування кредитом не нараховуються. Тобто, якщо наш позичальник мобілізований, то ми мусимо припинити нарахування процентів для нього. І постає питання, як відображати це в обліку. Почнемо з того, що, що це таке, от з точки зору ем ес еф зе дев'ять. З точки зору ем ес еф зе дев'ять це буде зміна договірних умов. Незважаючи на те, що навіть ми можемо не підписувати з ним додаткову угоду з цим позичальником, а просто припинити нарахування відсотків на підставі вимог законодавства, ми все ж таки повинні розглядати договірні умови в контексті ем ес еф зе трошки ширше, ніж просто, ну, пункти договору. Так? От якщо ми поглянемо для прикладу на ем ес еф зе п'ятнадцять, то ми можемо там побачити, що договір – це угода між двома або більше сторонами, яка породжує права та обов'язки, які юридично обов'язковими. Юридична обов'язковість прав і обов'язків у договорі є питанням законодавства. Тобто, з точки зору ем ес еф зе завжди слід розглядати поняття договір, договір, договірні умови більш широко. <laughs> Коли ми укладаємо з кимось договір, навіть якщо там щось не прописано в договорі, але це щось прописано вимогами законодавства, і це є сталою практикою, ну, наприклад, не конкретизувати певні моменти в договорі, тому що вони є в законодавстві, або навіть якщо от укладено договір всупереч законодавству, якісь норми суперечать, і тоді норми законодавства є більш правильними, то в цьому випадку ми розглядаємо договірні умови як, ну, повний комплекс усіх договірних і законодавчих умов, які є обов'язковими, юридично обов'язковими. Тому А якщо у нас, ну от коли ми укладали договір з позичальником, то у нас не було цього закону, який ми розглянули вище, а наразі відбулися зміни в законодавстві, і оці норми закону є обов'язковими для нас, то ми це будемо з вами трактувати як зміну договірних умов. Тобто зміни договору немає юридично, але в нас є зміна в законодавстві, яка приводить до змін договірних відносин, і ми це трактуємо як зміну договірних умов. Зміна договірних умов, яка викликає зміну очікуваних грошових потоків за кредитними угодами, це в нас ніщо інше, як модифікація. Ну і далі, тобто ми вже ну, робимо заключення, що робимо висновок, що такі зміни викликані, ну, необхідні зупинити нарахування процентів і перестати очікувати їх сплату, то це у нас буде модифікація в даному випадку. Ми пам'ятаємо з вами, що модифікації в нас можуть бути двох типів: суттєві та несуттєві. Суттєві – це, ну, взагалі це обліковою політикою банку встановиться. Загальний принцип такий, що більшість на підставі М С Ф З дев'ять вимог до зобов'язань висуває, ну, практично аналогічні вимоги і для фінансових активів. Тобто, якщо дисконтовані грошові, майбутні грошові потоки дисконтовані за ефективною ставкою, яку ми використовували раніше для нарахування процентних доходів, і от якщо сума цих дисконтованих грошових потоків на нових умовах, вона відрізняється більше ніж на десять відсотків від балансової вартості кредиту, від gross balance value, загальної, ну, без врахування резерву, от тоді, якщо різниця більш десяти, ніж десять відсотків, то модифікація суттєва. Якщо різниця менш ніж десять відсотків, то модифікація не суттєва. І а, а в даному випадку нам потрібно, ну, оцінити, наскільки оця модифікація буде суттєвою. Для цього ми будуємо нові очікувані грошові потоки. При цьому як нам будувати? Ну, давайте з вами уявимо, що у нас ще кредиту п'ять років жити. То на який період нам потрібно, ну, зменшити, от, е, на який період нам потрібно робити прогноз, що грошові потоки за відсотками будуть нуль. Ну, я нагадаю, вимоги М С Ф З дев'ять, Визначення Е П С, і що для розрахунку Е П С компанія оцінює очікувані грошові потоки, враховуючи всі умови договору, але не враховує очікуваних кредитних збитків. Тобто, перше, що ми маємо спрогнозувати, це період. Ну, от як ми очікуємо, скільки в нас будуть військові дії, ці, тобто скільки в нас цей позичальник буде мобілізований. Ну і а, якщо, наприклад, кредит у нас ще довгий, там три, ще п'ять років, то в даному випадку на підставі, ну, якихось е, заключень або військових експертів, або представників влади, ми маємо спрогнозувати якийсь е, більш-менш е, ймовірний період, скільки ще цей позичальник у нас буде на війні. Ну, наприклад, якщо у нас влада каже, що війна у нас буде орієнтовна до кінця року, то ми можемо сказати, окей, ми прогнозуємо, що до кінця року у нас не будемо ми очікувати цих грошових потоків за процентом. А далі, ну, далі буде видно. До речі, ну, це все наші оцінки, і вони мають переглядатися. І навіть якщо у нас, ну, якщо буде, буде нам щастя і війна буде у нас раніше закінчена, перемога наступить раніше, то ми просто переглянемо раніше ці оцінки. Якщо а, війна продовжується, продовжиться поза межами двадцять другого року, ну, тоді теж ми зможемо потім переглянути. Але, ну, до чого я веду? Що слід на якійсь базі оцінити оцей період, на який нам позичальник не буде платити відсотків. Як ми це оцінюємо? Ну, уявімо, що ми оцінили, що це до кінця року. Тоді ми будуємо так, ми за цей період беремо нульові грошові потоки за процентами, ну і, а інші повернення боргу, ну теж ми, в принципі, можемо, от як ми з вами це будемо трактувати. А, от якщо ми а, трактуємо, що а, для позичальників, які у нас пішли на фронт, а, ця вимога закону дає можливість не нараховувати не тільки відсотки, але і не сплачувати а, і основний борг, ну так воно тут, в принципі, виглядає ця вимога таким чином, то ми можемо просто собі уявити, що а, до кінця року будуть нульові грошові потоки, потім а, після закінчення, наприклад, повертається позичальник і починає знов віддавати нам а, кредит.
А, ну, наприклад, там суму за весь цей період, і проценти вже за мінусом оцих процентів за цей період, за півроку ці він ніколи не поверне, ну, але далі буде віддавати по, за графіком. При цьому ми будемо, коли ми будемо будувати грошові потоки, ми виходимо трошки з оптимістичних сценаріїв, з оптимістичних прогнозів. Я маю на увазі, що ми сподіваємось, що позичальник повернеться і що він буде в змозі сплачувати нам грошові кошти. Тобто ми не розглядаємо варіант, що він повернувся, не може знайти роботи і так далі, і тому, і тому подібне. От саме в, в цьому випадку, тому що ми не враховуємо очікувані кредитні збитки. Оця неспроможність позичальника сплатити нам з будь-яких, з будь-яких причин для фінансових активів, вона буде зашита в резерві. Тобто це ми все будемо враховувати з вами в розрахунку резервів. А, для, а при побудові графіку для таких модифікацій ми просто маємо спрогнозувати, скільки в нас ще будуть бойові дії, скільки за нашими очікуваннями позичальник буде ще на фронті, і що ми його очікуємо, і що він, ну, повернеться, от грошові потоки будуються от саме з цих, і що він повернеться, що на нього буде добрий фінансовий стан, і він зможе нам платити за договором, ну, за мінусом цього періоду, який нам законодавство визначило. І так от ми це і будемо обліковувати. А, ну, і хочу я закінчити тим, що, ну, насправді ми будемо дуже сильно сподіватися, що усі наші позичальники і усі інші люди, які зараз на фронті, повернуться живі, здорові, будемо їм від всієї душі цього бажати і будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися на а, впевнену перемогу. Всіх обіймаю і до нових зустрічей.